Друзі, привіт ще раз. Друга частина влогу за вівторок. Чесно кажучи, сама намагаюся хоч трохи відволіктися від стрічки новин. Спостерігаю за тим, що несеться, страшенно про це багато думаю, переймаюсь, намагаюся щось зробити з тим, щоб не впадати в якийсь розпач і в зневіру. І, можливо, вам мій влог теж допоможе відволіктися, трохи не говоритиму більше нічого про політику, про ситуацію в Україні і в світі, тому що мій блог, мій влог, він не про це, він про звичайне побутове буденне життя людей, власне, безпосередньо нашої родини. Про це і будемо далі говорити, і буду вам далі показувати. А поки що вдячна вам за те, що ставите вподобайки вже зараз, за те, що зайдете в коментарі привітатися. Давайте дотримуватись правил спілкування. Знаю, що всім кипить, болить, емоції, а можливо і не всім. Не знаю, я по своїй бульбашці, можливо, оцінюю. В будь-якому разі будемо стриманими і продовжуємо далі робити своє. Ось так. Побачимось наприкінці відео. До перегляду. Перше, мені треба заїхати в кабінет лікаря, генераліста, і спробувати записати на завтра бажано. Завтра Іван працюватиме вдома. Записати його, щоб вухо перевірили, вуха. В нього затекла вода в океані, не тільки в нього насправді, але щось в нього ніяк не відкладає. Вухо погано чує і болить. Треба, щоб йому чи то промили, чи якісь краплі призначили. Просить це зробити зараз і запитати, можливо, це медичний персонал. Медбрат може це зробити, а не обов'язково йти на прийом до лікаря. Зараз дізнаємось, як це все має відбуватись. А потім в мене друга спроба на Ля Пост потрапити на пошту, щоб забрати нашу детальку необхідну.
Et votre
Все, посилку забрала. Треба було і мій паспорт, і чоловіковий документ, посвідчуючий особу. В мене його сіжур, цей наш захист у Франції, документ з фотографією, з даними, щоб мені віддати ось цю трубку. Все дуже серйозно просто, дуже серйозно, щоб отримати свою посилку.
Треба було довести, хто ми, що ми, і що мій чоловік дозволяє мені забрати його посилку. Ось так все має бути чітко. Ну, насправді година 20 хвилин до вечірньої роботи. Ще три будинки в мене. Все записала на завтра навіть, на 16:30. Все зробила. І запитала, що там з моїм ребурсмо. Поверненням 30 євро, які мені з січня місяця не повертають. Вона каже, що все зробила, дала номер гарячої лінії, сказала, дзвоніть туди, питайте, що їм не вистачає. Ну, це я, може, сестру попрошу сама, або самі треба підготувати, щоб ще щось пояснювати, що мені не вистачає. Не впевнена в своїх силах, що я зможу телефоном щось запитати чи пояснити. Можливо, дарма. Так, і що ще я хотіла сказати про лікаря. До якогось іншого лікаря насправді записала Івана. Можливо, наш генераліст, так званий генеральний лікар або сімейний, він, мабуть, у відпустці, і хтось його заміняє. Якось так. І сказала, що до медперсоналу не підійде, треба до лікаря спершу. Піти подивитись, що там з вухом. Але добре, що сьогодні записуюсь на завтра. Це, до речі, про те, що проблема, що треба довго чекати лікаря. У нас щось все більш-менш непогано з цим, бачите, не треба місяцями чекати там, чи хоча б тижнями. Буквально на наступний день записала. Тут, виявляється, в нас поле з соняшником, невеличке фермерське поле. Так гарненько, я вже й забула, як це виглядає. Розквітло. Чомусь дуже рідко бачила соняшник. Тут кукурудза, пшениця, ріпак. Бачила. Соняшника якось дуже мало, ну, незвично мало, скажімо так, тому що в Україні частіше це таким поля засівають. Принаймні раніше так було.
Це ж соціальний магазин, це Épicerie Solidaire, теж має зачинятись на так звані канікули, на відпускний період. Ось у мене питання, чи вони вже не зачинились. Здається, вони мені щось там казали, коли саме це буде, я не пам'ятаю. Так що може ще бути такий сюрприз, що дарма приїхала. Стаціонарне містечко з кемперів. Так, ворота відчинені. Має працювати. Ага, закрито 11-го і відкриють 25-го на 2 тижні. Накупила продуктів, але ось дивіться, що в мене є. Тут майже 6 кілограмів таких малесеньких слив. Скарб. Так, тепер треба назад здати, як завжди. Все як завжди. На територію не можна одразу заїжджати, а забрати продукти можна заїхати. Вуаля. Ну що, 40 хвилин до роботи. Встигаю все відвести, попросити хлопців занести все. А стосовно слив цих маленьких, господарка їх позбирала і чи фермерка, яка віддала, сказала, що <clears throat> дала на продаж в цю організацію, сказала, що це органічний продукт, нічим не оброблений, ніякими хімікатами, нічим. Коли я почала набирати спочатку в торбинку, насипати руками, мені менеджерка Жоель каже: о, мадам Бібічева збирається робити конфітюр, ну, вареничок. Кажу, та ні, це нам на один вечір поїсти, так, свіженьких фруктів. Вона, ти можеш взяти коробку, якщо хочеш, без проблем. Тож я потім ще ящик той взяла.
А можна було ще більше взяти, але я якось зупинилась вчасно. 90 центів кілограм, враховуючи, що зараз просто шалені ціни, сезон, хочеться фруктів, просто організм вимагає фруктів побільше, але вони страшенно дорогі. Ось вчора в Нетто там ті... Подивимось четвер ще на ярмарку, що буде, але по 3,50 коштують абрикоси, сливи, кілограм 3,50. Це просто жах, дуже дорого. Я зараз Жоель теж кажу, що я візьму з радістю, тому що фруктів не вистачає, коштують дуже дорого. Вона так, дуже дорого, кажу, навіть яблука ті там по 2,50 зараз, по 3. Добре, що там про ціни? Треба все одно забезпечувати дітей фруктами. Отак от десь позбирати не варіант, все комусь належить, по-перше. По-друге, ось так вздовж десь там доріг чи лісу нічого такого і не росте. Ну, я аличу бачила, правда, але в таких важкодоступних місцях. Та і час, треба ж десь його взяти, той час, піти збирати. Ну, і переважно тому, що вся земля приватна і таке взагалі не практикується зовсім. Без дозволу десь щось збирати. Ось коли буде інжир, в нас є надія. В нас було 2 роки поспіль, що нас запрошували прийти позбирати інжир. Ось один раз ми прямо все з'їли, ті там 2 чи 3 ящики. Інжир треба швидко їсти, бо він портиться дуже швидко. Там буквально за день, за два вже все. Треба або вареничко варити, конфітюр, або їсти. Тож так <laughs> об'їдаєшся потім. Ну, живіт я не пам'ятаю, наче ні в кого не болів наш живіт. Всім було смачно, але ж так понаїдалися. Другий рік в іншому місці теж нас повезли. Еммануель нас навіть повіз до людей, які запропонували позбирати. То Еммануель собі там ящичок, здається, назбирав, а ми 3 чи 4 ящички назбирали інжиру. Це такий єдиний випадок, мабуть. А ну, черешні я пару разів бенефіціарів своїх, вони мені пропонували, дозволяли трошки назбирати. Ну, то ж теж там в робочий час 5-10 хвилин дуже не назбираєш. Більше в нас такого не було, щоб ми десь збирали щось. Ох, і мене завжди <laughs> тягне на ностальгічні якісь згадки. Зараз згадала, як в Куренівському парку У нас там груш дуже багато росте, росло, сподіваюсь, і росте. Дуже смачні, солодкі, соковиті груші. Люди якось теж не особливо. Ну, можливо, я зустрічала конкурентів там один-два рази, щоб хтось ще збирав, але я збирала активно. Там і варення потім варила, тому що груші падали, і теж треба було їх якось швидко. Я пирогів пекла багато з грушами, і заморожувала, і варенячко варила. І все це там за кілька днів обробляла, ледь не кілька відер. І це в мене такі спогади є. Діти гуляють в парку, а я груші збираю. Ще згадала, що вишні ми збирали. Ось є там, де ми жили, на Копилівській, позаду будинків, там є таке щось на кшталт кар'єру насправді, але невелике озеро, ставок такий. І ось навколо нього, вздовж нього там багато вишень росло. Теж особливо ніхто там на них не претендував, а ми знову ж таки з дітьми гуляти туди ходили частенько і збирали вишні, коли був сезон. Таке один раз там з пів відра, може, назбирали. Пару разів таке було. Теж спогади літнього врожаю. Допомагайте продукти носити. А Семен де? Поїхав? Я роблю розворот, бо мені на сусідню вулицю треба. Можна було і пішки зробити це, але вирішила одразу сісти в автівку, бо потім їхати поодаль. Тепер буду тут якось виходити. Так, переїхала моя Амелі на перший поверх. Треба шукати ключ десь в боксі. Це тут. Щось мені не дуже зрозуміло, начебто немає позначок нової квартири. Просто ключ тепер не в секретному місці, а в цьому боксі, скоріше за все. Ні, не підходить. Пошуки тривають. Так, все гаразд, знайшлася моя бенефіціарка, моя Амелі. Квартира мені набагато більше і подобається, вона відремонтована, сучасніша, бо в неї все там 20 років ніхто нічого не робив, тож було набагато сумніше все виглядало. Зараз краще. Так, Потеревенили з нею, як завжди. Ще вона не всі речі перевезла, там щось пральна машинка, каже, не знаю, кому віддати. Ну і нам нема куди її взяти. В нас є, зберігати нема де. Ще попліткували з нею. Побачила я в зошиті запис, що мій колега був, який, я вам казала, двох хлопців взяли з італійськими іменами. Я не помилилась. Вони справді італійці, сім'я італійців, але вони брати, до речі, їм там близько 20 років. І батьки з Італії, але давно мешкають у Франції. Bonsoir. Ну що ж, тут теж розмови про італійців. Був один з братів, ну, здається, це старший брат, він навчається на медика медичної спеціальності в університеті, десь далеченько звідси, ледь не там десь біля Німеччини. І це в них літня робота. Вони, ну, батьки тут живуть, і вони взяли цю роботу. Тепер з'ясувалося, що одна з моїх колег, вона подруга мами. Ось так вони влаштувались, мабуть, дізналися принаймні про такі вакансії на літо можливі. До речі, моя Амелі сказала, що це не вперше, що чоловіки, бо я їй сказала, це дивно, я б хотіла на них подивитись. Бо за мою практику, щоб чоловіки таку роботу виконували, як ми, ну, в нас тільки жінки завжди були, тому для мене це цікаво. Добре, я вже приїхала, продовжу пізніше трошки. Bonsoir! Хотіла вам про італійців дорозповідати, але перед виходом прочитала нотатку в журналі «Мадам», це там, де її чоловік в лікарні, як виявилось. Прочитала нотатку від дочки, що сьогодні папа помер о 16:30, тому мадам почувається погано. Дякуємо за розуміння. Ось така історія. Малята, вона справді їсти спочатку відмовилась, потім поїла, все одно я її вмовила, і вона раз по раз починала схлипувати, так, ну, щось там плакати потрошку, але нічого не казала мені, просто ось в такому настрої. Ну, в неї теж проблеми з пам'яттю, там, з ментальним здоров'ям, скажімо так. Тому я там прям так сильно не зважала, ну, не чекала від неї якоїсь історії. Але ось така нотатка. Та до нас тут українці заїхали, побачила їх автівку, тож вже не буду затримуватись, тим більше, що вечеря, діти на самоті весь день, тож треба до них йти.
Не буде рефлексій в мене. Була я знайома з цими людьми не так довго, близько півроку, і, бачите, казала, ну, я більше про мадам, що вона ось така, ну, постійно роздратована до мене була. Місьє, незважаючи на свою хворобу, мене пам'ятав і взагалі навіть з ним посміювалася. Взагалі допомагала йому з гігієною, з всім цим, з їжею, годувала його з ложечки, ось так, бо в нього такий тремор був, було важко йому. Ось бачите, сьогодні він помер, тож більше наших зустрічей з ним не буде. Таке життя і така специфіка в мене роботи. Зараз буду перемикатися, вимикатися, йти до своїх. Іван там, мабуть, з ними теж поряд мав вже прийти з вокзалу. Тож я пішла. Все, порозмовляли, йдемо. Ось що вони нам віддають, те, що самі так не їдять і багато їм. Це суп-пюре такий не їдять. Квасолю, яку я купую. Ось навіть на відпочинку купувала 2 банки. Це такі ось равіолі. МЗ. Це все, так, равіолі, равіолі і така квасолька. Нам підійде, ми таке їмо. Тож дякуємо їм. У них накопичується. Те, що я от забираю, щоразу їм видають і залишається. Лисичко. Все добре, лисичко язичка прикусила трошки. Стрибнула невдало. Угу. Все, поспішаємо вечеряти. Ну що ж, ось таким вийшов влог за весь день. Нарешті цей день закінчився. Пам'ятатиму, що про італійців вам не розповіла. Зроблю це за нагоди в наступних відео обов'язково. Наразі це все. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що підтримуєте переглядом, підписуєтесь на канал. Для мене це дуже важливо. Продовжую для вас розповідати, фільмувати, таку ось творчість ще додавати до своїх обов'язків і буденних справ. А ви, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок. Дякую, бережіть себе, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все буде добре. Бувайте.